Сьогодні поговоримо про дуже цікавого письменника, дуже цікавого і складного. Складного в тому сенсі, що про його біографію можна написати роман, бо життя його було цікавим, суперечливим і складним. А це Джозеф Редьярд Кіплінг, англійський письменник, який народився в Індії, і в його житті з'єдналися любов до Сходу і Заходу, до європейської цивілізації і індійської культури. Його батько був мистецтвознавцем і потрапив у Бомбей, де народився його син Редьярд. До речі, Редьярд, таке ім'я батьки Джозефа вигадали, тому що вони познайомилися на озері, яке носило таке ім'я Редьярд. От так він, Джозеф, став Редьярдом. Джозеф Редьярд Кіплінг народився в такій заможній доволі і культурній родині. Батько був учителем мистецтва, викладав мистецтво, а також був хранителем музея. Мама писала вірші, музицирувала. В них були слуги індійці, з якими маленький хлопчик дуже товаришував. Вони розказували йому казки, водили його гуляти. І він дуже полюбив Індію. Індія була для нього казковим світом, який він не втомлювався відкривати. Але батьки, коли йому виповнилося шість років, батьки відправили його в Англію, у такий пансіон, де він міг навчатися. Але виявилося, що маленький хлопчик потрапив в дуже, дуже неприязну для себе родину і таку, такі обставини, тому що жінка, яка, в якій він мешкав, вона була дуже такою суворою, іноді принижувала, била хлопчика, і він почав вчитися погано. Одного разу сховав свої навчальні результати, свої там двійки, і коли вона про це дізналася, то дуже його насварила і побила, а потім зробила табличку, на якій написала «Брехун». І з цією табличкою маленького хлопця відправила у школу. Звісно ж, над ним знущалися, принижували в школі. І тоді він вигадав для себе особливий такий світ, свій власний. Він почав вигадувати казки, в яких він був хоробрим, сміливим, розумним, в яких розмовляли тварини, в яких були чесні і добрі, добрі герої.
І ми з вами знаємо Кіплінга з дитинства, ми знаємо його твори, ми знаємо його казки. Пам'ятаєте, Рікі-Тікі-Таві, кішка, яка гуляє сама по собі, про слоненято, про Мауглі, книга джунглів, так, і книга один і книга джунглів два. Але Редьярд Кіплінг був не тільки дитячим письменником. Він писав романи, новели, дуже цікаві оповідання індійського життя, з англійського життя. Також він писав вірші. Потім батьки його забрали з того англійського пансіону, бо він захворів. Він вчився далі. А потім в сімнадцять років батько дуже хотів, щоб він став юристом, але він поїхав назад в Індію і став ветеринаром. І одночасно писав для газет різних статті, журналістом працював, писав оповідання з життя індійців. Тобто він все одно дуже любив цю країну, Індію. За п'ять років, уявіть собі, він став найвідомішим письменником Індії. Ну, а потім вже поїхав в Англію, почав писати там, і там став відомим письменником. І отримав у тисяча дев'ятсот сьомому році отримав Нобелівську премію за свої поезії, поетичні збірки.